У нас же ж є зараз величезна проблема, коли молодь їде за кордон. Зараз дозволили молоді до 25 років чи до 22 років виїжджати за кордон. І багато хто їде, і, на жаль, я думаю, що половина, на жаль, можуть залишитися за кордоном. І я вважаю, що треба не заборонними методами діяти, а показувати перспективу життя в Україні. Да, зараз іде війна, но і після війни ми маємо зробити таким чином, що ті українці, які за кордонами, чи ті, які тут народжуються, щоб планували залишатися. І для цього має бути, ну, таке позитивне відношення, щоб українці бачили, що і держава про них піклується, і інфраструктура створюється, і місце для навчання, і освіта якісна, тому що багато хто їде за освітою. І це, ну, це, мабуть, домашнє завдання для всіх нас, але я хочу сказати, що без книжки не буде освіти, без освіти не буде нових технологій, без нових технологій не буде інженерів, які нам дуже, дуже зараз потрібні для того, щоб виробляти свою зброю. Ми ж розуміємо, що тільки ми маємо і можемо себе захистити.